Народилася я у місті Селидове Донецької області. Ну, закінчила медичну академію в 2014 році, Дніпропетровську медичну академію, і повернулася у рідне місце працювати, і там пішла на інтернатуру.
Сімейна лікарка Ксенія Березняк восьмий місяць живе і працює у Кропивницькому. Показує світлини рідного міста Селидове після обстрілів російської армії та фотографії з попереднього місця роботи. На Донеччині 10 років працювала в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Там з батьками та сином жила до середини лютого 2024 року. Разом з колегами, каже, надавали допомогу пацієнтам, в тому числі із осколковими пораненнями та панічними атаками.
Перший прильот у нас був біля мого дому, в нашу школу, там, де я ходила в школу, там, де в мене мама працює в школі, син мій ходив туди до школи. Світла у нас в минулому році дуже часто відключали. Вода теж у нас там в деяких дворах представники влади зробили скважини, ми там воду брали. Газопостачання у нас з 22-го року, як почалась війна повномасштабна, газопостачання в місті зовсім немає.
Виїжджати з Селидового родина Ксенії вирішила, коли обстріли стали більш інтенсивні.
У лютому був дуже важкий тиждень, коли місто вже закидували бомбами. Коли ми сюди приїхали, нас привезли на вокзал. Ми першу ніч переночували у домі милосердя, там ночували першу ніч, хоча б хоч якось щось знайти, тому що ми приїхали у 7 годині вечора і нічого не знаємо, з двома сумками і з двома дітьми, і ми зовсім нічого не знаємо, що нам робити далі.
У Кропивницькому Ксенія працює в приватній клініці і дистанційно продовжує роботу з пацієнтами із Селидового. Їх понад 1500. Вони, каже, роз'їхали по всій Україні і за кордон.
Як справи, Наталя Леонідовна?
Добре. Ми приїхали в 22-му році в Київську область, в Ірпінь, але я залишаюся разом зі своєю дитиною, з Ксенією Константинівною, бо нам дуже подобається наш сімейний лікар.
Ксенія Березняк мріє про повернення до Селидового, але, каже, налагодити минуле життя буде важко.
Всі школи розбомблені, садочки теж, училище, технікум, все це розбомблено. В місті цього нічого немає. Ми всі зараз мріємо, щоб скоріше закінчилася ця війна.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.